Мейлингові воронки, почати розвивати себе на ринку Польщі, системний бізнес, так, який вам приносить гроші. Польський ринок, він дуже далекий від цього.
Чому знову ж таки
Вони працює прямий конкретний офер. Всім привіт! Мене звати Solomiia Zaprutko, я експерт з запусків, експерт з продаж на двох ринках, тобто Польща і Україна. Також будемо зараз з одної з онлайн-шкіл виходити на більші ринки Європи і Америки, але про це не сьогодні. Чому саме я і чому я піднімаю таку тему, як різниця ринків продаж, взагалі різниця ринків і свідомості ринків України та Польщі? По-перше, я з дві тисячі одинадцятого року живу, навчаюсь, працюю, <laughs> одружена в Польщі, і я знаходжусь в середовищі поляків. Я починала розвивати свій особистий бренд на території Польщі серед поляків польською мовою. І мій перший аккаунт, мій перший блог, який я почала вести, це був польський блог. Це був блог про просто життя, про особистість, який я вела польською мовою. Потім я шість, майже сім років працювала над будовою особистих брендів в одній з б'юті компаній, де навчала більше двохсот людей, як будувати особисті марки, як працювати в соціальних мережах. І це все було для поляків і з поляками. Тобто я взагалі не розвивалася в українському середовищі. В дві тисячі двадцять першому році я почала бути експертом запусків взагалі на українському ринку. Я досить швидко вистартувала, скажімо, з моєю експертністю і з результатами, які осягала на українському ринку. І зробила вже за цей період часу п'ять запусків свого навчання по монетизації блогу, по запускам і продажам на Україні, і дві, дві едиції запуску також мого авторського навчання M-Money для поляків в Польщі. Тому мені можна, <laughs> скажімо, довіряти і вірити щодо того, що працює, а що не працює. Тому що як і запуски в Польщі в мене були на більше десять тисяч доларів, так і, в принципі, в Україні також мої запуски не є менше, ніж там десять-п'ятнадцять тисяч доларів. Зараз якраз буде запуск, я думаю, вже на набагато більшу круглішу суму. В принципі, так зараз вже виходить. Але про це також я розповім вже в іншому відео, тому обов'язково дивіться ті відео, які я маю також у себе на каналі, щоб більш дізнатися про тему запусків, про тему, що актуальне в дві тисячі двадцять п'ятому році, як взагалі побити свої рекорди запусків, як вийти на ринок і почати запускати свої продуктові, свої продукти. Але увага, якщо у вас зараз питання, ви є експерт, дуже багато українців, дуже багато експертів, спеціалістів переїхало з України в Європу, всі розуміємо чому. Багато хто просто тут вже розвивається довший період часу і розуміє, що, знаєте, стеля, корок, чи як воно називається, вже такий повний, і він просто хоче відкрити себе на ще одну, на ще один ринок, почати розвивати себе на ринку Польщі. І я всіма руками і ногами за тим, щоб ви це робили. Зараз буду пояснювати вам, чому, чому варто виходити на польський ринок, якщо ви є е, крутим експертом вже на українському ринку, ви вже там маєте Системний, скажімо, системну продажі, системні, системний взагалі потік клієнтів, системний бізнес, так, який вам приносить гроші, чому варто почати виходити на польський ринок і чому взагалі розвиватися на цей ринок варто, чому це прибутково і чому воно буде там, коротше, там є дуже сильно великий потенціал, ось так вам скажу. Тобто, для прикладу, коли в схід це, знаєте, вже дуже багато експертів, майже кожен другий щось робить, щось продає, щось вміє, щось знає, то польський ринок, взагалі Європа, це, знаєте, уявіть собі такий величезний океан, океан риб, і ви ось такою лодочкою пливете, ви просто можете вплинути в ось цей океан і ловити всі риби, які там є, тому що таких лодок, як ви, на польському ринку, на європейському ринку дуже мало. Є експерти, але їх дуже мало. Не говорю вже про крутих, класних експертів, які дійсно дають результат. Тому, коли я робила запуск на польську аудиторію, коли я вийшла в свій польськомовний блог, де я взагалі там дуже довго його не вела, я просто сказала, що от я от такий-то, такий-то експерт, цього, цього, цього вас навчу. Я зробила два сторітели, і я зробила запуск на десять вісімсот тисяч доларів. Тобто там треба робити мало дій, але конкретних, з конкретним розумінням людей і розумінням того, що вони потребують, і будуть вам результати. Давайте вернемося трішечки все-таки на початок. Чим взагалі відрізняється ментальність аудиторії, так? Тобто Україна – це вже аудиторія, котра прогріта, котра вже бачила, в принципі, все. І марафони, і воронки, і запуски за запуском, і вікна продаж, і холодний, і теплий, і гібридні, і взагалі, ну, різні види продаж, різні види запусків у багатьох експертів, у багатьох спеціалістів. Тобто сьогодні у нас на українському ринку продають майже всі спеціалісти, е, ну, скажімо, ті, котрі хочуть дійсно мати кращі результати, котрі хочуть дотирати до більшої кількості людей, які виходять в соціальні мережі, вони отримують результат. Є, звичайно, певна перенасиченість вже інфопростору, тому що в двадцять четвертому, в принципі, майже всі почали виходити в онлайн, всі почали переносити свою діяльність і зрозуміли, усвідомили, що онлайн – це реально дуже крутий бізнес. І, відповідно, просто запропонувати продукт вже недостатньо. Тобто ви розумієте, що вам потрібно виділятися з ринку, вам потрібно зробити ще якусь е, вау, е, якийсь такий, скажімо, вау-вхід до того, щоб вас зауважили. Тобто, якщо є там сто-п'ятсот мільйонів психологів, то чим я відрізняюся, як мають прийти до мене, як мене взагалі мають замі-, помітити і прийти до мене, так? Тобто тут взагалі от виділитися з ринку, виділитися з цієї сірої маси вже є загвоздка, тому що дуже багато людей, які зараз щось доносять, щось говорять, щось продають. І е, наша аудиторія українська, вона вже є, скажімо, така перенасичена ось цим всім, і вони вже просто починають ось, скажімо, від, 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 ем, відкидати від себе ось цей інфопростір, тому до них є чаще дотерти. Плюс, е, скажімо, ще додатково, е, українська аудиторія, вони Вони вже є набагато більш свідомі, коли ви навіть починаєте робити якийсь прогрів, вони вже розуміють, що це прогрів. Чи коли ви починаєте робити якийсь інфоповід, да, і там під, під цей інфоповід ви хочете щось відкрити, якісь продажі, щось показати, люди вже також є свідомі, вони розуміють, ага, зараз хтось щось знову буде нам продавати. Польський ринок, він дуже далекий від цього, вони ще взагалі не до кінця розуміють, що хтось там взагалі щось продає, прогріває, відкриває, закриває. Тому е, тут треба зовсім інший підхід мати до ведення блогу, до продажу в блогу. І, звичайно, що в Україні дуже сильно впливає фактор довіри, репутації та відгуків. Що до Польщі? Дивіться, ринок Польщі, він ще такий сирий, тобто це, знову ж таки, великий океан риб, до котрого ще, в принципі, мало кораблів вплинуло. Да? Тобто це незнаний океан риб, де є дуже багато риб, але кораблі ще туди не допливли. Відповідно, ви будете одним з тих кораблів, які зайдуть і просто будуть брати риби от стільки просто, скільки влізе, стільки, скільки взагалі поміститься і скільки зможе заохотити на свій продукт, на свою послугу. Люди не настільки переїжджені взагалі інфопродуктами. В інфопросторі, в, от якщо прирівняти польський ринок, це ми, українці, які переїхали сюди там два-три роки тому, почали накидати темп Польщі, що взагалі таке щось реально. Поляки, як я ще десь сім років тому, шість років тому вчилася ріл, у, у, створювати там рілси, як показувати рілси, як доносити правильно власне свій особистий бренд. Була одна топова експертка на цілу Польщу, яку, яка лише починала виходити, і вона тоді сказала таку дуже важливу річ. Вона каже, ти можеш зупинитися лише тоді, коли вже всі просто почнуть говорити про тебе, що ти виходиш їм вже навіть з холодильника. Тобто, коли вже про тебе всі чують, тоді ти вже топ-експерт. В нас зараз кожен другий такий. В Польщі таких експертів можна, ну я думаю, на двох руках просто зараз перечислити. Якщо ви в своїй ніші там ес ем ем, маркетингу, продаж, вам набагато легше буде зараз от просто ви сядете і там, ну я не знаю, чи п'ятьох людей ви назвете. Я в запусках взагалі не назву нікого, тому що в Польщі немає експерта, який займається від А до Я тим, чим займаюсь я. Тобто є люди, які ти вже мусиш прийти з певною базою і навиками, щоби там запустити продукт. Тобто я вчу тебе запускати лише там міні-продукт, лише на мейл-розсилку. Ось, щоб ви розуміли, чи, наприклад, є окремо люди, які вчать лише там рілсмейкерства, так? Чи, наприклад, лише продаж, чи, наприклад, лише там, як взагалі прогрівати в блозі, як створювати продаючі сторіс. І до тих експертів треба йти окремо до кожного, щоб в сумі поєдналося ось це все, знаєте, в склад, і ви отримали офігенний результат. Що не скажеш з Україною? Тобто на українському ринку, в принципі, такий експерт, він від А до Я один, ви прийшли, отримали результат. Так, на прикладі, наприклад, мого авторського навчання, де ви приходите і ви отримуєте від пропрацьовки мислення, від пропрацьовки, хто ви взагалі є і що ви можете давати в своєму блозі, на чому заробляти гроші, до запуску вашого навчального продукту. Тому тут це є дуже велика Дуже велика різниця, і ви в Польщі можете створювати дійсно дуже багато різноманітних продуктів на різноманітну кількість аудиторії. І знову ж таки, що ще є такого в Польщі, це м, дуже важливо, якщо ви зараз будете виходити на польський ринок, зразу виглядати як експерт. Без е, лиття води, без зайвих таких, знаєте, е, я там сто років там пробувала, не пробувала. Тобто ви е, виходите як якісний експерт. Сайт, блог, якісний контент, зрозуміле позиціонування, чітка картинка, чітке розуміння, що ви є преміум-експерт, на високі чеки продаємо. Тобто не ось таке десь там щось колись чогось, а зразу виходите, знаєте, як це кажуть, з копита і е, провалюєтеся на польський ринок, де починаєте зразу показувати, що ви експерт і ви дасте конкретний результат. Знову ж таки, працює прямий конкретний офер, без лиття води. Прийдеш, створимо тобі навчальний продукт і ти почнеш продавати і заробляти от стільки-то грошей. Знову ж таки, як ловити рибу, так зване ось це поєднання моє, коли ви будете вже в цьому океані, коли ви вже будете починати виходити на польський ринок. Дивіться, в Польщі працюють класичні воронки. Це є мейлинги, це є лендінги, це є вебінари. Знову ж таки, на вебінар ви також запрошуєте з допомогою мейлів. В Польщі немає Telegram. Telegram – це щось, що є наразі закрита магія, закрита шкатулка. Для поляків це якийсь додатковий додаток, який треба скачати. Тут більше працює WhatsApp. Тобто інформація на WhatsApp ви можете вислати і поінформувати, так, пригадати своїй там потенційному клієнту про те, що буде відбуватися WhatsApp, буде відбуватися вебінар. Але щоб пригадати йому про це, вам потрібно взяти його номер, його мейл. Тобто це має бути запис, база, в яку ви будете стягати ліди за допомогою, знову ж таки, лендінгу або за допомогою якоїсь анкетки, яку ви прикріпите собі, наприклад, в сторіс чи в блозі. Відповідно, якщо, ну, найпростіше це є лендінг. Тобто людина заходить на лендінг, заходить на малесенький сайт, де є так, щоб записатись, де є інформація вся про вебінари, щоб записатись на вебінар, залиши дані: ім'я, фамілія, мейл, номер телефону і маркетингові згоди. Все. І у вас починається створюватись база. І коли ви створюєте ось цю всю базу, ви потім робите дуже просто різні розсилки, чи мейлингові, чи телефонні, тому що кожен поляк має WhatsApp. Тут взагалі без, без жодних, але так само, як у нас всі мають Telegram. Відповідно, тут усі працюють, власне, з такими методами. Щодо, знову ж таки, прогрівів через якісь прогріви, які ми робимо, наприклад, воронки, тут знову ж таки йдуть мейлингові воронки, тобто мейлингова розсилка, яку ви даєте, знову ж таки, створюючи, ви, може бути SendPulse, наприклад, там можна зробити мейлингову розсилку, чи інші додатки, які дозволяють вам побудувати воронку, і воно буде вашим людям висилати мейлинги що якийсь час. Тобто поляки дуже перевіряють мейли, дуже часто працюють з мейлами, і тут дуже класно до них в такий спосіб дотирати. Знову ж таки, уважне ставлення до До приватності, до того, де вони залишають свої дані особові. Тут, тобто тут є дуже важливе РОДО, і е, РОДО – це, знову ж таки, охорона даних особових, і, відповідно, вони дуже, якщо у вас на сайті не буде там якоїсь такої інформації, згоди і так далі, що ви використаєте ті дані лише там в маркетинговий спосіб або лише запросити їх на вебінар, то вони можуть не залишити, тому що це і дані особові, і тут ви мусите про це дуже вважати, і кожен ось такий ваш лендінг, сайт мусить бути зроблений з думкою про також РОДО, тому що це є дуже важливий, важливе правило і важливий такий артикул в Польщі, який вже є, ну, багато років, його не мож, не можна нарушувати, тому що люди можуть взагалі на вас в суд подати. Тому тут дуже-дуже важливо. Знову ж таки, чіткий заклик дій, в принципі, так як і у нас. Тобто, знову ж таки, там, забери пі ді еф, забери там якийсь, забери якийсь лід-магніт, підпишись, пиши кодове слово. Це зараз починає працювати в Польщі, це варто використовувати, це прям дуже класно буде приводити аудиторію. Ще, поки ми ось тут на, вже на лід-магніті, поки я вам ось це сказала, дуже важливо, щоб ви розуміли, що для поляків взагалі це щось таке новеньке, цікавеньке, і коли взагалі поляки, вони такий народ, що вони дуже люблять брати все, що безкоштовне. Тому звертайте увагу, як ви і що ви вкладаєте в свої безкоштовні продукти, в свої лід-магніти. Дуже важливо, щоб людина, яка вже зайшла в цей безкоштовний лід-магніт, прогрілась до вас, до, як до експерта, як до особистості, до вашого продукту і захотіла щось більше. Тобто, щоб зразу в цьому лід-магніті був заклик до дії далі. Так? Тобто тут вже, знову ж таки, ви детально можете розпрацювати кілька різновидів лід-магнітів. Особисто в мене на навчанні ми з моїми учнями завжди створюємо різні формати, тому що е, зрозуміло, що для когось формат е, звуковий буде зручніший, для когось формат почитати, для когось подивитись. Відповідно, дуже раджу вам робити завжди різні формати, щоб попадати до різних сегментів людей і і не втрачати тих, хто, наприклад, не любить слухати, а хоче лише прочитати собі там в вільній хвилинці. Знову ж таки, ось цей чіткий заклик до дій ви можете використовувати всюди. Це є і позиціонування в шапці профілю, це є і ваші якісь контентні одиниці, чи сторіс, чи рілс, чи пост, так? Тобто на це також звертайте увагу. І, звичайно ж, дивіться, позиціонування експерта. Чим відрізняється це в Україні, чим відрізняється в Польщі? В Україні треба виділитись, треба бути унікальним, мати ось цю таку, знаєте, фішечку, ізюминку, чому я, а не хтось там інший. В Польщі достатньо почати, вже буде попит, тому що експертів мало. Вистачить, що ви напишете, що ви, не знаю, social media, social, social, так, social marketing, social manager marketing, ес ем ем, і sales, і там, не знаю, Reels, і все. Тобто люди будуть по цьому вас вишукувати. Тобто, якщо ви напишете конкретно, в чому там помага, pomagam stworzyć Reelsy, które przyciągają klientów, albo ze mną stworzysz Systematyczny Systematyczny lejek, nie wiem, klientów albo systematycznie stworzysz kolejkę na dwa trzy miesiące do przodu ze swoich klientów, to люди будуть на це йти, люди будуть це вишукувати, людям цього буде достатньо, тому що ви дасте конкретний офер в своїй позиціонуванні і вони будуть це розуміти. Знову ж таки, в Україні особистий бренд має бути живим, відкритим, сторіс, закадрове життя, цінності, себе показуємо, так? Тобто те, на що сьогодні йдуть люди. В Польщі ви можете навіть без сильного особистого бренду, але з чітким месенджем, тим, чим ви можете бути корисні, який ви даєте результат, ви тим будете продавати. Знову ж таки, я не мала аж такого сильного особистого бренду, тому що я на дуже довго випала з блогу, але ну факт, в мене було особисте заплеччя людей, які були там зі мною знайомі там в політехніці варшавській, на різних роботах е, і так далі, і так далі. Вони десь там зі мною мали якісь інші дотики. Коли я вийшла з закликом, що я створюю ось таке навчання, в мене зразу ж почалися продажі. І відповідно, знову ж таки, тут не було особистого бренду в блозі, що от я такий-то крутий, класний експерт. Тому е, про це пам'ятайте, це є те, що відрізняє на сьогоднішній день ринок України від Польщі, що в Польщі ви можете вийти і вже почати збирати ось ці, ось цей океан риб. Вам не потрібно тут будувати якоїсь бази, не потрібно тут будувати дуже великого блогу, який вже там, якщо людина зайде, там, знаєте, сто постів експертних. Ні, вистачить, що ви вже почнете помаленьку це будувати, помаленьку це закидувати і конкретно давати заклики до дій, люди вже почнуть на це йти. Друга справа, в Польщі дуже класно працює органіка, прям дуже класно, тобто рілси, пости, колаби різні, тобто це працює і ви можете ще далі набирати на польському ринку аудиторію рілсами. У мене була учениця Домініка, вона до мене прийшла, це полька, вона до мене прийшла з тим, що вона хоче щось створити свого. І вона каже, я би хотіла створити якийсь такий, знаєш, продукт, може почати взагалі з такого воркшопу, там на двадцять-сорок людей, там в чек, там, не знаю, п'ятсот злотих або там двісті дев'яносто дев'ять злотих, щоб ви зорієнтувалися, там вісімдесят-сто двадцять доларів. І вона каже, ну, але я боюсь, я не знаю, як це зробити, що взагалі робити. В неї блог, він мав аудиторію, знову ж таки, набрану органічно, вона там завжди про особисте розказувала, просто там себе показувала, своє життя, нічого понад це. І відповідно в неї блог був набраний особистим, власне, контентом на неї. І відповідно, коли я до неї говорю, кажу, Домініка, ти маєш досвід в продажах, ти маєш класний досвід такий психологічний в продажах, тому що вона дуже багато також проходила навчань, і вона цей досвід мала, і вона його також, вона будувала структуру маркетингову, продажну в теж б'юті компанії, і вона каже, каже, ну давай попробуємо. Я кажу, дивись, я маю на те вже чіткий план, тому що в мене зразу такий план, план банан вибудовується на кожну людину, в принципі, з якою я працюю. І я до неї говорю, кажу, давай ми попробуємо з преміум продукту, де ти будеш людям допомагати от на наставництво, так, тобто от зробимо у тебе таке менторство, де ти будеш людину від точки А доводити до точки Б, от розписуємо план, що конкретно людині треба зробити, щоб від там сірої мишки бути, скажімо, знати, зрозуміти взагалі психологію продаж, впевненості в собі. І ми почали з такого продукту, де вона каже, блін, це те, в чому я відчуваю, от як риба в воді. Ми просто створили продукт, як це кажуть, на колінцятку, і вона після першого ж зідзвону зі мною, де ми ось цей розбір зробили, проходить два дні, вона мені скидає скріни вплат людей, оплат людей на суми її ось цього продукту. Ми ставили чек. Там, коротше, ми ставили чек, зараз я вам скажу, щоб мене намолоти. Вона взагалі така, вона за тих два дні продала на сім вісімсот тисяч злотих, це тисяча вісімсот доларів. Тобто вона за два дні, можна сказати, тоді, що на там той час відбила вже навчання. І відповідно, просто щоб ви зрозуміли, що полька на польському ринку, вона просто вийшла і сказала, я допоможу тобі реалізуватись, бути впевненою в собі, а тобі ця впевненість в собі що дасть? Ти зможеш піти до шефа, попросити підвишку, ти зможеш зробити то, ти зможеш то. І плюс до цього вона вчила продавати людей. Так, вона в цьому була сильна. Тобто вона писала скрипти продаючі, вона допомагала там різним спеціалістам, експертам, як взагалі допродавати своїм клієнтам послуги і так далі. Відповідно, у неї це залетіло просто зразу. Тобто в нас там результат був двох місяців праці, п'ятдесят тисяч злотих заробітку, це, це дванадцять-тринадцять тисяч доларів без реклам, без жодної реклами. Тобто вона на чисто це заробила, без, без команди, без нічого. Пройшло два місяці, вона зробила другий запуск і заробила шістдесят тисяч злотих. Ну, зараз в неї там вже взагалі зовсім інші суми кожного місяця, настільки, що вона собі там за готівку квартиру купляє в Польщі. Тому скажу вам, що все реально, все можливо. Польща – це такий ринок, де вам варто йти, я реально раджу йти, але раджу йти з копита, тобто приготувати собі конкретні матеріали, конкретні заклики до дій, конкретний продукт, який ви будете хотіти на Польщу вводити, і просто вийти кожен день, давати органічні рілси, поробити колаби, прямі ефіри дуже-дуже круто заходять, тому що на прямих ефірах ви можете зразу починати продавати. Не просто там вийти розказати якусь тему, а вийти і розказати про себе, про те, що ви допоможете людям зробити, що ви допоможете людям зреалізувати і осягнути. Це дуже-дуже важливо. Щодо культури, особливості, щодо такої особливості у прийнятті рішень. Дивіться, Україна, в Україні українці рішення часто приймають імпульсивно. Правда? Побачив сторіс, зайшов, записався на розбір або просто зразу купив, тобто такі емоційні покупки, цінуються швидкі результати, цінуються обіцянки, цінується трансформація, цінуються кейси, тому що люди входять прям в шкіру кейса і розуміють. Часто працює, власне, тригер ажіотажу, так, тобто такий ефект натовпу, що ага, всі купляють, то і я можу купити. В Польщі інакше. В Польщі люди міркують, в Польщі люди порівнюють, читають, дізнаються ще на сто-п'ятсот різних експертів, починають шукати, чи є подібні експерти ем, На ринку. І люди люблять систематичність, структуру, логіку, аргументи. Все має бути по-польськи, розкладено чітко, конкретно, простою мовою, без крутих ось тих всіх слів. Пам'ятайте, що якщо, наприклад, йдеться про е, запуски, наприклад, тема запусків, я не можу в Польщі вийти і сказати, що я їх навчу будувати воронки продаж, тому що вони не до кінця розуміють, що таке воронки продаж. В Польщі це звучить як lejek sprzedażowy, і вони не до кінця розуміють, що за lejek sprzedażowy, якщо люди ніколи взагалі нічого спільного з соціальними мережами, з воронками і так далі не мали. Тому я починаю пояснювати, там, уяви собі, що ти там маєш багато там людей, і ти виходиш до них з чимось, ти їм щось пропонуєш, відповідно, не всі там зайдуть в це, так? Хтось зайде далі, ти знову щось даєш. З тої кількості людей зайде ще менша кількість людей. І так ми мусимо їм давати, там, скажімо, якісь е, цікаві, там, не знаю, контент, речі і так далі, аж до кінця там продажі дійде ще менше людей, але чи ті конкретні, яких нам потрібно. Відповідно, ми будемо будувати ось у тебе ось таку, скажімо, дорожку. Ну, тобто зовсім інакше це все будується. Відповідно, давайте зараз підсумуємо взагалі знову ще раз такі головні відмінності, що працює, що не працює, які фішки використовувати. Знову ж таки, я закликаю зразу, якщо ви виходите в блог польський, польськомовний, якщо ви взагалі починаєте цей блог з нуля, то зразу мати приготовлений конкретний шмат роботи, зразу мати конкретний план, банан на те, що ви будете там робити, і виходити зразу з е, таким рівнем вище, тому що ви зразу почнете вирізнятися з ринку. Вистачить, що ви якісно знімете відео, дасте класні субтитри, інший колір, такий, не знаю, там неоновий, оранжевий, розовий, фіолетовий, ви зразу виділитесь, тому що поляки не роблять такого контенту. Прості, там, не знаю, навіть експерти по продажах, по, по будь-чому, вони просто там щось там додадуть, щось там додадуть, щось там зроблять. Все. Вам потрібно чітко розуміти, в яку сторону ви рухаєтесь і з чим ви будете до них йти. І чітко говорити: прийди до мене, я тебе навчу того-то і того-то, все, ось такий-то зробимо тобі результат, пішли. І багато давати їм безкоштовних продуктів, лід-магнітів, які далі будуть вести на якийсь конкретніший вже, конкретнішу ціль, конкретніший заклик. Знову ж таки, пам'ятайте про певні, певні засади ринку польського, тобто роду, маркетингові всі фішки, які дуже важливо є, щоб охоронити їхні дані особисті, щоб не перегнути палку. Поляки, наприклад, не матюкаються в блозі, ну, в принципі, там не, не, не йдуть в блог, де люди будуть, там, де експерти будуть матюкатись, де будуть експерти, там, скажімо, не, не культурні, де не буде якоїсь такої, знаєте, як би це сказати, інтелігенції, тому що поляки, вони, в принципі, там з натури, як це кажуть, там, так, вони такі більш інтелігентні, вони на це звертають увагу. Тому це дуже важливо. Тому е, обов'язково е, проаналізуйте собі ринок Польщі, проаналізуйте собі те, хто є з конкурентів в вашій ніші на ринку Польщі, що вони роблять, для кого вони продають, в який спосіб вони продають, і зробіть це краще, зробіть це по-нашому, зробіть це так, як робимо ми, і повірте мені, ви відрізня... ви будете відрізнятись на цьому ринку, і ви будете могти, знову ж таки, збирати цю рибу на свій корабель. Головне почати, головне діяти і діяти з конкретною ціллю, з конкретною такою місією і про неї говорити. Тому на сьогодні це все. Я запрошую вас дивитися наступні мої відео, також підписатися на мій Instagram, на мій YouTube канал, тут обов'язково лапку вверх, коментар, якщо вам було цікаво, якщо вам було корисно. Для мене це дуже важливо, тому що я лише розпочинаю розвивати свій YouTube канал, і кожен ваш лайк, кожен ваш коментар мені як в сердечко, знаєте, мед на душу. Тому я дуже дякую, що ви були тут і подивились це відео до кінця. Обов'язково переходьте в мій Instagram, пишіть мені кодове слово «процес» і отримуйте від мене е, крутезний е, матеріал для того, щоб ознайомитись, як саме побудувати е, систему запусків ще на українському ринку. Якщо вам важливо війти в польський ринок, також запрошую, можу вас більш детальніше проконсультувати і створити разом з вами цілу стратегію. До зустрічі!